Посилка з наркотиками. На Прикарпатті затримали тридцятирічного чоловіка з психотропними речовинами. Виявили порушника долинські поліцейські під час відпрацювання оперативної інформації. У зловмисника вилучили амфетамін, який він замовив через інтернет.
Під час проведення поверхневої перевірки у чоловіка виявлено поліетиленовий пакет, який він отримав в одному із поштових відділень. Усередині були психотропні речовини, амфетамін. Фігурант раніше судимий за аналогічні злочини. Психотропні речовини вилучено та направлено на проведення експертизи. Правопорушника слідчі затримали у процесуальному порядку. Йому уже повідомлено про підозру за частиною другою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту.
Чоловікові вже повідомлено про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Наразі триває слідство.
Наставництво досвідчених експертів відкриває перспективи для громадських організацій Івано-Франківщини. третього лютого стартувала подача заявок на менторську програму від грантів «Теплого міста» для ГО. Організатори розповідають, проєкт триватиме п'ять місяців. Протягом цього часу вузькопрофільні спеціалісти консультуватимуть п'ять відібраних команд. Фахівці аналізуватимуть всі напрямки роботи, щоб їх оптимізувати.
В темні часи видно світлі громади. Саме в такому форматі ми і намагаємось працювати, тобто знайти в громадах ті організації, які хочуть організаційно зростати, даруйте за таку тавтологію, але поза тим нам важливо працювати над розвитком організацій та їхньої організаційної спроможності. В нас є команда експертів, спеціалістів, вузькопрофільних, широкопрофільних, які зможуть активно розвивати і допомогти працювати з тими запитами, які організації мають. Наше завдання посилити навіть вузькопрофільно, це в плані фінансів, фандрейзингу і комунікацій.
Ментора підбирають залежно від запиту організації. Працювати з ним або нею можна буде над питаннями внутрішнього розвитку організації, фінансової стабільності, фандрейзингу та розвитку соціального підприємництва. В минулому сезоні у ролі наставниці себе відчула Оксана Глєбушкіна. Жінка має двадцятирічний досвід роботи у громадському секторі і щиро прагне ним ділитися.
Для мене якраз цей супровід був дуже-дуже таким емоційно приємним. Мені потрапили під супровід дві організації з півдня України, враховуючи, що я сама людина півдня, для мене це була така, знаєте, тонка, тонкий зв'язок і бажання допомогти організаціям. Ми визначали з лідерками організації запити, які були. Ну, якщо узагальнювати, то Після повномасштабного вторгнення є два процеси різних. Одні утворились, знайшли сенси, працюють і роблять багато всього. І оця програма, мені здавалось, для таких організацій дала можливість навести фокус на свою діяльність і шукати відповіді на глибокі такі питання, заради чого ми робимо, заради яких змін ми впроваджуємо діяльність. В інших організаціях це, ця програма, мені здається, дала можливість трошки зупинитися і переглянути свою діяльність.
У відборі команд учасниць програми перевагу віддають тим, які мають потенціал до розвитку і намір зростати. Окрім того, вперше географія проєкту охоплює не лише місто, а й всю область. Тобто організація має бути зареєстрованою у будь-якому населеному пункті на Франківщині, реалізувати проєкти або активності, спрямовані на розвиток громади або району.
В наших соцмережах є активне посилання на заявку. В заявці у нас суто питання по діяльності громадської організації. Ми ем, прикріпили питання про звіт, про видимість громадської організації в соціальних мережах і в ЗМІ, щоб ми могли відстежити активність її, ті проекти, які втілюють громадські організації в районах. Немає якоїсь чіткої там розділення, чи це культурні проекти, чи це соціальної дії громадська організація, проекти їхні, це якісь гуманітарні кризові питання. Це просто про активізм і про бажання розвиватися, командно розвиватися, фінансово, комунікаційно попрацювати з ментором протягом п'яти місяців в онлайн режимі і з живими зустрічами на воркшопах і на додаткових лекціях.
Участь у програмі безкоштовна. Подавати заявки можна до шістнадцятого лютого за посиланням у соціальних мережах. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
До школи через онлайн. З першого березня в Івано-Франківську стартує електронна реєстрація дітей у перші класи. Надсилати заявки батьки зможуть з восьмої ранку. Для цього достатньо перейти на сайт, внести в базу даних інформацію про дитину та обрати навчальний заклад. Зробити це необхідно впродовж трьох місяців, а принести документи в школу не пізніше тридцять першого травня.
першого березня о восьмій ранку будуть працювати всі відповідальні за реєстрацію дітей в перші класи. І при реєстрації, якщо виникатимуть якісь запитання, ви зможете сконтактувати з ліцеєм, який ви обрали, задати ті чи інші запитання і зареєструвати свою дитину так, як це має бути. Якщо у вас немає змоги зареєструвати дитину технічно, ви зможете підійти до закладу освіти, де відповідальний адміністратор вам допоможе зареєструвати свою дитину. Як показує практика, фактично за перші тижні березня всі батьки і бажаючі вже реєструють своїх дітей, і вони бачать, чи проходить чи ні дитина в ту чи іншу, в той чи інший клас закладу.
Батьки можуть обирати одразу кілька закладів. Першочергово дитину зарахують до школи за пропискою, в інші – лише за наявності вільних місць або ж якщо має право на позачергове зарахування.
Діти проходять до шкіл по територіальному округу. Тобто, якщо ви мешкаєте в Пасічній, ви обираєте школу, яка належить до вашого округу, будинку, де закріплена, за яким закріплена та чи інша дитина. Якщо ви не знаєте, який заклад обрати і який заклад відноситься до вашого будинку, будь ласка, зайдіть на заклад ліцею І передивіться територію обслуговування, ті вулиці, номера будинків, де ви мешкаєте, ви побачите, до якого ліцею ви відноситесь. Реєстрація дуже проста, це займає пару хвилин. Опісля того, як ваша дитина буде зареєстрована, ви побачите повідомлення про те, що дитина пройшла реєстрацію.
Усю детальну інформацію та покрокові інструкції можна знайти на офіційних сторінках Департаменту освіти та кожної школи. Одночасно у місті розпочнеться і онлайн-реєстрація дошкільнят. Віталій Куч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два. Рядки, продиктовані війною, він записував в окопах поміж боями, а зараз, перебуваючи на лікуванні після третього та найсильнішого поранення, боєць зачитав свою історію у віршах для таких же поранених воїнів, як і він. Захисник з Коломийщини Микола Мотрюк провів поетичний вечір в просторі «Мрія Дія» обласної клінічної лікарні. Чоловік розповідає, моменти злості та стресів свою лють виливав у поезію, як тільки знаходилась вільна хвилинка. А ще на передовій зародились його перші пісні.
Вірші були на військову тематику, тоді, коли я вже там був, ну, зрозуміло, ну, який настрій, так і пишеться. Злість, гнів. А пісні почати писав несподівано, це, напевно, внаслідок того стресу, недосипання. Ти можеш поспати тих дві години, потім мусиш стояти на, на варті і борешся зі сном. Один одного міняємо, а вже потім приходиш додому і не можеш заснути. Я маю на увазі три-чотири кілометри від нуля, там, де ми жили. Ну і така стресова обстановка постійно.
Часто, каже Микола, йому снились слова пісень. Їх він записував у телефонному нотатнику. Згодом навіть облаштував на фронті студію звукозапису.
Я сумую за тобою, наді мною небо плаче, згадую твої п'янкі вуста.
Приснилося мені приспів, приснився, наприклад, так. Або заспів, щось одне сниться. І я, якщо можу, я навіть запам'ятовую слова, уривочки. Потім уже дофантазовую, дописую. В телефоні я собі поставив програмку і мав баян в себе там. Студія звукозапису, оце якраз я й кажу, що в телефоні програмка. І я, наприклад, першу доріжку включаю запис, пишу собі баян. Написав баян, потім пишу ударну установку. А ударна установка – це стіна, це, можна сказати, відро і кришка від каструлі. Вся ударна установка. І потім вокал дописую.
Мобілізувався до війська Микола у квітні дві тисячі двадцять другого. Виконував бойові завдання в Бахмуті, на Лиманському напрямку та під Авдіївкою. Бої, каже чоловік, всюди точилися безперервно. Під час служби він тричі зазнавав поранень, та останнє було найважчим.
Від вибуху одному відірвало ноги попри самий пах. Там нереально було щось зробити, турнікети поставити. Другий номер, йому ноги перебило, а мені попало В щелепу, перебило щелепу, кістки в роті, я відчував, ну, це все вивернуло там мені всередині. Око. Я думав, що вибило, але око, слава Богу, зберегли лікарі, витягнули осколок, пришили сітківку на місце, кришталик замінили, бо він зіпсувався. Багато роботи зробили. Ну і руки. Попало по руках. Тут нічого, все правильно, все функціонує, а тут довший час вона просто собі висіла, не реагувала ні на що.
Наразі Микола вже майже відновився, та чи повернеться на фронт, поки не знає, адже поранення залишили важкий відбиток на його тілі. Тож зараз приділяє більше часу своїй творчості і готується видати авторську поетичну збірку, яка вже на фінальному етапі. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Зіткана з реальних людських історій, видатна українська письменниця Марія Матіос презентувала в Івано-Франківську нову книгу «Жінці можна довіряти». Гостросоціальні події у ній розгортаються з сімдесятих років минулого століття і аж до сьогодення.
Світ скрізь файний. І навіть на самому краю. Навіть на краю світу є добрі люди, так само, як і у наших краях є люди недобрі і є люди фальшиві. Але однако світ файний. Бо ми, дякувати Богу, можемо дивитися на світ своїми очима і ще ходити своїми ногами, а багато людей вже не можуть, бо немає їх на білому світі.
У новому драматичному романі письменниця переносить читачів у тривожні мандри ХХ століття, де на них очікує автентична і страшна реальність того часу. Злодіяння ка ге бе, жорстока ідеологічна цензура і спроби героїв позбутися своїх привидів. Сюжет книги, каже письменниця, не з легких, адже написана вона на справжніх, невигаданих життєвих історіях українців.
Навіть є персонаж, який дав дозвіл е, залишити його ім'я і прізвище. Ця книжка «Ніж у серце». Коли кажуть, що е, дуже страшна солодка Даруся і демонічні мами, то я думаю, що ця книжка перевершує за рівнем болю, за рівнем е, морального вибору тих людей, про які написала. Е, дуже велика частина цієї книжки є автобіографічною.
Шинелі і методи роботи каральних органів з попередніх книжок письменниці нікуди не ділися. Вони перекочували в сучасні кабінети та перетворилися у більш витончені ігри з жертвами. За творами Марії Матіос в українських театрах вже йде п'ятнадцять вистав. Зокрема, три з них у Франківському драмтеатрі. Усі вони, як і новий роман, актуальні для сьогодення.
Феномену, по-перше, вона геніальна жінка, вона дуже розумна, ви знаєте, що дуже красива, і коли докупи це все скласти, складається дуже небезпечна жінка. Але я знаю цю жінку, ми з нею пройшли дуже багато і в творчості, і в житті.
І, напевно, феномен найбільший, окрім того, що вона геніальна письменниця, вона велика українка, вона велика людина. І оце все з великою душею, з великим серцем. І ось це все, мабуть, і складає феномен Марії Матіос.
Роботу над романом письменниця розпочала ще у дві тисячі двадцять першому, проте згодом зробила перерву на написання інших творів – драми «Мами» та доповненою книгою «Нація серце навпіл». І завершити новий їй вдалося аж навесні дві тисячі двадцять четвертого. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Опанувати українську мову з нуля або вдосконалити знання, які вже є. У Івано-Франківську завершився черговий набір курсів солов'їної. Після двох місяців плідного навчання свої сертифікати отримали вісімнадцять випускників. Серед них Ольга Бойко. Жінка переїхала на Прикарпаття з Луганщини. Говорити українською, згадує вона, почала ще у дві тисячі сімнадцятому в рідному Лисичанську. У дві тисячі двадцять другому вже мала досвід проходження мовних курсів, але прагнула розвивати свої навички. Проте, окрім знань, отримала й дещо більше – відчуття дому та знайомства з однодумцями.
І коли я вже сюди приїхала в березні двадцять другого року, і коли ми були в сьомому ліцеї, і там різали тканини для матрасів, і сказали, що перші курси тоді були. І, звісно, я пішла, бо то ті, ті мої знання, котрі були, це зовсім. Мені дуже сподобалось. Тоді нам преподавала вчителька Ольга Миколаївна. От, молодець, дуже сподобалось. Але сам, головне, що там з'явилися теж друзі. Друзі, котрі, котрі давно приїхали у Франківськ з Луганщини, котрі тут місцеві. І я ще раз відчула, що я, я вдома.
Не вперше на курсах і Олена Приступа, яка переїхала з Харкова, відзначає доброзичливу атмосферу в процесі навчання та інтерактивні методи. Найбільше жінці припала до душі невеличка подорож у Косів, яку організувала для них викладачка. Таке вивчення і практикування мови не тільки ефективне, а й цікаве, додає харків'янка.
Харків – це більше російськомовне місто, але в мене батьки народилися в Сумській області, і все дитинство я їздила до бабусі в село, і там, ну, чиста така українська мова була, тому вона мені дуже близька. І в родині ми спілкувалися, ну, трошки так на суржику, але я свого тата називала батьком, це з самого дитинства було в мене. Е, ну, коли я сюди приїхала, ну, в першу чергу, тут українська мова трошки так є певний акцент, да, ну, такий от західний, то на початку ми з родиною напружувалися, щоб зрозуміти, що люди говорять, бо, по-перше, швидко говорять, ну і, по-друге, певний акцент, він присутній. От, Ну, звісно, цікаво було вивчити місцевий акцент. Ну і українську літературну мову мені теж цікаво було поновити, вдосконалити.
Для зручності і залучення усіх охочих курси проводять у двох форматах – онлайн і офлайн. Організатори кажуть, програма насичена і нудьгувати не доводиться.
Стосовно того, як проходили курси, значить, ми проводили їх в різних інтерактивних, з інтерактивними методами, тобто ми використовували і переклади, і діалоги, і роботи в групах, і роботи в парах, тобто практикували все, як, як в новій українській школі.
Міський голова закликає долучатися до курсів з вивчення мови та підтримувати ініціативи, спрямовані на її популяризацію.
Ми створюємо всі можливості, щоб люди, які <clears throat> проживали в російськомовних регіонах, мали можливість вивчити українську мову. Так, воно десь дивно звучить для європейців, для інших вчити рідну мову, але в нашій ситуації ми, наш обов'язок створити умови, щоб людина могла піти на курси. Ви бачите, курси є різні, є як в звичному режимі, так і онлайн. І ми робимо всі можливості, тільки вчи українську мову, спілкуйся українською мовою і переходь на українську мову. Це є безпека, <clears throat> безпека нашої держави і безпека України. І тому дуже важливо, щоб такі курси української мови були скрізь.
До наступної групи, яка розпочне навчання у березні, вже доєдналися тридцять охочих. Проте долучитись ще не пізно. Набір триває. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.